Всім привіт! В цьому відео покажу, як боротися з кротами і птахами на своєму участку. Як за допомогою пластикової бутилки зробити відлякувач пташок і кротів. Відео буде корисним і цікавим. Поїхали! Використовую ось такі пляшки із пивка, звісно. Не советую вживати. Беремо пляшку. Просто ці пляшки мають товщину пластику дуже грубу. Ідеально підходять для такої самоділки. Вирізати буду по шаблону. Шаблон вирізаю з бумаги і приклею його скотчем. Далі канцелярським ножичком надрізаю по шаблончику, як показано на відео. Зарізатися треба трохи наскоси. Це потрібно для аеродинаміки крил. Так вони крутяться правильно, швидко і легко. Зарізаємо з боків і в нижній частині. Верхня частина буде загинатися. Ось так це все виглядає. І так само потрібно прорізати з іншої сторони. Так само прикладаю шаблон, приклеюю і прорізаю. Можна вирізати і просто розмітити, або просто на око, але так буде зрозуміліше, як це зробити. Зарізаємо з обох сторін наскосяк. Це будуть крила нашого вентилятора, а в народі, як кажуть на нього, сокіл. Ось так вигинаємо крила під наклоном наскосяк. І так само інше крило, тільки в іншу сторону. Ось що вийшло. Далі потрібно пропаяти два отвори в кришці і в дні бутилки. Паяльник дуже зручно і швидко, але можна це зробити сверлом і шуриком або дзвяхом, але дзвяха потрібно розігріти горілкою, бо якщо просто пробувати пробити, може дно лопнути. Далі потрібно взяти дріт і зігнути кінець. Заволікаємо дріт, ставимо на місце. Ось, як бачите, прилягає до корка, не плотно, нічого не заважає і все прекрасно крутиться. Не потрібно нічого не намотувати, просто зігнули і все буде працювати. Потім згинаємо в задній частині, як показано, майже під дев'яносто, відступаємо п'ять сантиметрів, знову згинаємо і далі згинаємо до самого низу. Ці всі вигини потрібні для того, щоб пляшка мала упор і при сильному вітрі не злітала і не заскакувала. Ось як бачите. Потрібно чуть-чуть відігнути, щоб края пляшки не зачіпали і прекрасно крутилися.
Спереду загинаємо як клюшку.
Точно так само спереду, трошки під наклоном.
І все, самоділка майже готова. Потрібно тільки трохи загнути крила під кутом, як показано на відео, для того, щоб вони мали кращу аеродинаміку. Вигинаємо крила, робимо кут. Так само з іншої сторони, все прекрасно загинається. Використовую саме такі пляшки, тому що в них грубий пластик. Все, самоділка готова, можна ставити. Працює ідеально. Ось таких два вентилятора, два соколи вийшло. І зараз побачимо, які вони в роботі. Також відрізаю торець держака, просверлюю отвір, трохи більший за діаметр проволоки, і ставлю наш вітряк. Все, вітряк готовий. Крутиться все ідеально. Навіть при маленькому вітрі. Всім рекомендую. Дуже корисна самоділка. Відлякує ворон і птахів. І так само видає характерний стукіт. І так само відлякує кротів. Ось нова, як то кажеться, кулька. А от з більшої пляшки не рекомендую робити вітряків. І ось що буває, коли дуже сильно дує вітер.
Якщо крило мале,
Так що, якщо сильніше зарізатись, може відірвати крило.
вітер не зробив. Бачите, це одне ціле, це відірвав.
І, як то кажуть, підсумок. Беремо меншу пляшку, вона краще крутиться. І потрібен менший поток вітру. Дякую всім за увагу. До зустрічі!